З 2024 року трансплантацію органів в Україні фінансує Національна служба здоров'я у межах програми медичних гарантій. Такі операції проводять у Хмельницькій обласній лікарні уже кілька років, адже заклад був учасником пілотного проєкту. І це дало можливість підготувати і базу, і спеціалістів. Більше про трансплантацію в урології говоримо сьогодні в ефірі програми «Будьте здорові!». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостя нашої студії. Це завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні, заслужений лікар України, лікар-трансплантолог Олексій Підмурняк. Олексію Олексійовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Олексію Олексійовичу, як я вже зазначила, у Хмельницькій обласній лікарні вже кілька років проводять ці операції з трансплантації органів. Яким був процес підготовки і бази закладу, ну і, власне, самих фахівців?
З 2019 року, коли був підписаний закон про трансплантацію, ми розпочали підготовку. Для цього були приведені в належний вигляд і належне оснащення операційні, були зроблені палати, були підготовлені фахівці, і після цього ми отримали дозвіл у вигляді ліцензії на проведення лікування методом трансплантації. З 2020 року ми вже виконуємо трансплантації. Спочатку нам допомагали наші колеги, це з інституту Шалімова приїхали. Перша трансплантація печінки була виконана тоді. Повністю приїхали за всім своїм обладнанням, тому що вони не були впевнені, що у нас його достатньо. Але коли вони провели аудит нашої лікарні, сказали, що одне з найкращих оснащень, які вони бачили, і це дало нам змогу самостійно розвивати цю галузь. Але до 2023 року ми користувалися допомогою наших друзів, це Інститут Шалімова, потім перше територіальне об'єднання міста Львова, Вінницька обласна лікарня, тоді, коли колеги нам допомагали виконувати пересадки. З 2023 року, 2023, ми вже самостійно виконуємо трансплантацію нирки.
Угу.
Ми виконували як від родинного донора, так і від пацієнта, якому діагностована смерть мозку. Тому на сьогоднішній день лікарня оснащена всім необхідним для того, щоб виконувати як дотрансплантаційний етап, визначаючи спорідненість донор-реципієнт, так і ведення після трансплантаційного етапу. В принципі, все є, всі діагностична база, лікувальна база, фахівці, також все у нас є.
Як я вже також зазначила, з 2024 року фінансує операції з трансплантації Національна служба здоров'я. Тобто такі оперативні втручання для самих пацієнтів, вони безкоштовні. От що саме покриває, які витрати і скільки це, власне, коштує?
Тоді, коли був пілотний проект, тоді Міністерство охорони здоров'я сказало, що от лікувальний заклад, ви плануєте виконати там 2, 3, 5, 10 пересадок, ми вам даємо наперед кошти, і ви їх використовуєте для того, щоб підлаштувати вашу базу під необхідні об'єми виконання оперативних втручань.
Угу.
З 2024 року Міністерство охорони здоров'я передало повноваження фінансування Національній службі здоров'я, і це вже зрозуміло, що база сформована. Вже наперед фінансувати не потрібно. Якщо пацієнт поступає, виконується трансплантація, по факту виконаної трансплантації вже повертаються лікарні кошти. Загалом, перший етап, коли був пілотний проєкт, то це фінансувалося одною статтею трансплантація. Виділялися кошти в залежності від того, який орган пересаджувався, і на цьому, в принципі, все. Але ми розуміємо, що етап обстеження донора і реципієнта, він не завжди закінчується трансплантацією. Тому на сьогоднішній день з 2024 року процес трансплантації поділений на три етапи. Перший етап – це дотрансплантаційний етап, на якому проводяться всі необхідні обстеження донора і реципієнта, або тільки реципієнта, тобто пацієнта, якому треба пересаджувати. Туди входять всі лабораторні обстеження, туди входять інструментальні обстеження, все необхідне для того, щоб переконатися, що пацієнту показана трансплантація. Цей етап окремо покривається Національною службою здоров'я. Другий етап – це безпосередньо сама трансплантація, де виконується з використанням всіх необхідних інструментальних методів, всіх медикаментозних. Після того, як пацієнт виписується, і слідуючий раз, коли він поступає, це вже буде післятрансплантаційний етап з моменту виписки і протягом одного року після трансплантації пацієнт скільки би раз не звертався в лікарню, все це також оплачується державою і повертається лікарні кошти за виконання після трансплантаційного етапу. І таким чином ми також завдяки вам проводимо інформаційну таку кампанію, яка вказує на те, що не тільки етап трансплантації, але і обстеження для того, щоб з'ясувати, наскільки показана трансплантація, скільки є часу запасу для виконання трансплантації. Він на сьогоднішній день відбувається в Хмельницькій обласній лікарні. Цей процес абсолютно безкоштовний для наших пацієнтів. І ті пацієнти, які пройдуть в нас обстеження, вони можуть бути занесені в єдину базу, так званий лист очікування. Їхня кров, верніше плазма, буде зберігатися в нашому банку плазм, для того, щоб якщо навіть і буде діагностована смерть мозку, то не обов'язково пацієнта викликати для того, щоб йому повторювати аналізи. Всі аналізи вже будуть в нашому банку, і ми зможемо провести діагностику співставлення пари донор-реципієнт, не викликаючи самого реципієнта. Перше і друге Досить складні інструментальні обстеження, які на сьогоднішній день доступні в обласній лікарні, вони пацієнту можуть бути проведені. Одна умова: пацієнт повинен бути під наглядом лікаря-трансплантолога. Тобто він не може лягти в будь-яке відділення і сказати, я хочу обстежитись для того, щоб от прийняти рішення, я підходжу для трансплантації чи ні. Ним повинен чітко займатися лікар-трансплантолог. Все. І якщо брати, то, наприклад, лише одні лабораторні обстеження, які на сьогоднішній день покриває все держава, вони пацієнту би обійшлись близько 40 тисяч гривень. Незважаючи на те, от якщо пацієнти захотять обстежитися амбулаторно, вони повинні пройти ультразвукове обстеження, фіброгастроскопію. Якщо зробити в якихось приватних закладах, це обійдеться там не менше 10-15 тисяч в тому числі. В обласній лікарні вся лабораторна діагностика і всі інструментальні для пацієнта це буде безкоштовно. Займе в середньому від 3 до 5 днів. Тобто ми аналізи всі набираємо, якщо необхідно, якісь дообстеження проводимо, якщо ні, пацієнт йде додому, а ми очікуємо всі результати, потім пацієнта викликаємо і говоримо. Це стосується і донора. Тобто пацієнт, який хоче дати родинну нирку там, чи печінку, його обстеження також буде безкоштовно. А це ті самі аналізи, це ті самі інструментальні обстеження, все те саме. І от якщо там родинна трансплантація, то для того, щоб обстежити родину пари донора-реципієнта, це ж ми будемо говорити, скажімо так, суцільний сумісний бюджет, то обійдеться приблизно десь від 50 до 60 тисяч гривень, якщо це робити амбулаторно або в якихось приватних клініках. Якщо у нас лікарні, це абсолютно все буде безкоштовно. Так от працює Національна служба і так працює пакет обстеження і виконання трансплантації.
Оскільки згідно медичної реформи пацієнти можуть обирати тепер заклад, в якому хочуть лікуватися, тобто із різних куточків України можуть приїздити в Хмельницький, і, можливо, із-за кордону, чи є така тенденція?
Я б не сказав, що це тенденція, але перші ластівки є, тому що, перше, сама процедура трансплантації, вона не є технічно складна. Складно ведення післяопераційного періоду. І тому, коли виконавши трансплантацію в одному місті, а ведення і спостереження протягом року буде в іншому, то це ускладнює весь процес комунікації. Не так часто можна їздити, наприклад, там, чи Львів, чи Київ, їздити в міста для того, щоб проходити консультації. Пацієнти обирають на місці, і ці всі питання ми можемо закривати самостійно. Якщо виникає якась складна ситуація, ми можемо спокійно проконсультуватися з нашими колегами. Тому ми от останнім часом помічаємо, що пацієнти, які були в інших містах, але вибирають Хмельницький, тому що вони там з Летичева, Староконстантинова чи з інших міст Хмельницької області, тому вони розуміють, що це для них краще. Ось. Але в той же самий час дехто з пацієнтів, вони не мають достеменної інформації про те, що робиться в Хмельницькому, безпосередньо в Хмельницькій обласній лікарні, тому вони виїжджають і стають на чергу на обстеження в Києві, в Львові, в інших містах. Тому і завдяки вам я хочу донести, ми хочемо донести цей посил, що все, що робиться в Україні стосовно трансплантації, все робиться в Хмельницькій області, безпосередньо в Хмельницькій обласній лікарні. Тому, якщо є вибір, просто зателефонувати, запитати.
Угу.
Якщо є вибір щодо обстеження, також це все можна зробити у нас. Вплоть до того, що закон не забороняє пройти етап обстеження, а потім вибрати інше місце, де буде виконана трансплантація. В принципі, ніхто нікого за руки не тримає, але ми завжди розуміємо, що і пояснюємо, що те, що розвивається в Хмельницькому, воно для хмельничан, заради хмельничан. І тому все те, що робиться, і безкоштовно, і умови перебування, і умови спілкування, все це воно буде більш зручніше і вигідніше для наших жителів як міста, так і області безпосередньо.
Скільком пацієнтам вже було пересаджено нирку і скільки ще чекають такої операції?
Загалом 5 пацієнтам було пересаджено нирки. Скільки чекають? У нас є теоретично, скільки мало би бути відбутися трансплантації.
Угу.
Чому? Тому що ми зараз ведемо кампанію, і всі ті пацієнти, які знаходяться у нас в базі даних, вони дають згоду на обробку своїх персональних даних. І в ці персональні дані входять і телефони, і коли пацієнт госпіталізується чи до нас, чи в нефрологічне відділення, чи в відділення детоксикації, ми їх попереджаємо, що ми будемо з ним розмовляти і по телефону після їх виписки. І коли ми розмовляємо про те, що ми запрошуємо до себе на обстеження, вони вдячні, здивовані, що в принципі в них не було раніше цієї інформації, що це у нас проводиться. Тому ми популяризуємо безкоштовний процес обстеження пацієнтів. По-друге, не всі пацієнти розуміють, що їм треба трансплантація. І по-третє, не всі пацієнти згодні на те, щоб виконати цю трансплантацію, особливо пацієнти старше там 55-60 років. Вони вважають, що в принципі, скажімо, етап свого життя він добігає вже якогось логічного кінця і витрачатися, вкладатися, очікувати немає сенсу. Тому ми пояснюємо, роз'яснюємо, телефонуємо, намагаємося достукатися до самих глибин їхнього розуміння, що по великому рахунку, якщо є хронічна недостатність, це процес незворотній, хронічна ниркова недостатність. Рано чи пізно хронічна ниркова недостатність закінчується замісною терапією. Це буде діаліз, перитонеальний або гемодіаліз, як альтернатива це трансплантація нирки.
В кожному є свої плюси і мінуси, але на сьогоднішній день трансплантація – єдиний метод, який повністю повертає людину в звичайне соціально активне життя. Вони можуть займатися тим, чим вони хочуть займатися, вони отримують медикаменти, які покриває держава, це все безкоштовно, і в них набагато менший відсоток розвиваються ті ускладнення, які характерні для гемодіалізу, перитонеального діалізу. Тому ми про це і говоримо. Теоретично ми беремо за основу, весь світ бере за основу модель, яка розроблена в Іспанії, там в середньому 110 трансплантацій на 1 мільйон населення виконується. Якщо в нас 1 250 000 населення Хмельницької області, то десь приблизно 120 трансплантацій в рік ми повинні виконувати. З них 70 це будуть 70-80 трансплантацій нирки, далі це буде трансплантація серця, трансплантація печінки, трансплантація легень, але по суті от така от сума теоретична, те, що доведено в світі, так от виконують трансплантацію. Тому ми маємо ще куди рости.
Перша трансплантація, яка була виконана цього року, це було родинне донорство.
Угу.
Тато віддав свою нирку для доньки. От які тонкощі от в цьому родинному донорстві, тому що, мабуть, не кожен орган може підійти.
Нирка найбільш вибагливий орган для співставлення, тому серце і печінка вони не такі вибагливі співставлені. На сьогоднішній день критеріями, які чітко будуть визначати, окрім тих, ну, пацієнт, який до нас лягає, він має пройти 25 пунктів обстеження. Якщо всі 25 пунктів обстеження відповідають вимогам і критеріям, що він підходить до трансплантації, якщо ми говоримо про родинну трансплантацію, основні критерії – це співставлення пари донор-реципієнт, коли лабораторно підтверджується, що сумісний чи несумісний. На сьогоднішній день деталізація лабораторного обстеження така, що ми вже достеменно відомо, наскільки буде сумісний орган і як буде далі перебігати післяопераційний період. Тому надважливіше це визначення такого аналізу, як крос-матч, це співставлення безпосередньо тканин донора з тканинами реципієнта, і визначення HLA-антигенів, ті, які також вказують, чи буде відторгнення, чи не буде відторгнення. Якщо ми бачимо, що співпадає все необхідне, ми тоді повідомляємо про те, що є можливість виконати трансплантацію. Ну, на жаль, от останній раз, коли ми проводили обстеження, мама для сина хотіла також віддати нирку, але супутня патологія не дозволяє їй виконати цю операцію, тому що загалом трансплантація – це про життя, щоб двом людям вернути нормальний спосіб життя. Але якщо ми розуміємо, що видаливши нирку, залишивши з одної нирки, і ця нирка не буде справлятися, не буде звичайне нормальне життя, то тоді ми цього не робимо.
А пацієнт далі перебуває на замісній терапії і очікує вже посмертної трансплантації. Ну, в цей час ми маму готуємо, можливо, то лікування, яке ми призначили, 2-3 місяці і показники будуть краще, тоді ми вернемося знову до цієї теми можливості родинної трансплантації мами і сина.
Щодо посмертного донорства, яка тут процедура? Згоду можуть дати родичі, чи це має бути ще прижиттєва згода людини?
Це може бути прижиттєва згода людини, але обов'язково ми перепитуємо згоду родичів.
Угу.
Загалом в світі існує дві, скажімо, діаметральні тенденції. Це презумпція згоди і презумпція незгоди. Презумпція незгоди – це тоді, коли якщо пацієнт інше не сказав, він не згоден.
Угу.
Презумпція згоди – це тоді, коли пацієнт інше не сказав, то він згоден. Все. Країни світу – це 50 на 50. Тобто не можна сказати, що якщо буде презумпція згоди, це буде піднімати рівень трансплантації, якщо буде згода, то це буде зовсім по-іншому. В країні діє презумпція незгоди. Тобто, якщо родичі не дали офіційну згоду, то ми розуміємо, що пацієнт не згоден на те, щоб використовувати його органи без дозволу.
Угу.
Тому така от ситуація. Для того, щоб заявити про себе як про людину, яка може дати свої органи після своєї смерті, для цього достатньо зателефонувати і порозмовляти з трансплант-координатором. Трансплант-координатор зустрінеться і повідомить, як правильно написати заяву. Написана заява піде в єдину систему трансплант-координації, і тоді ми будемо знати, от ця людина за своє життя може віддати органи. Ну, по великому рахунку, це нічого не вирішує абсолютно. Чому? Тому що пацієнт за своє життя може багато раз міняти свою думку. Сьогодні сказав, що він згоден, потім сказав, що я передумав і анулюйте мою, будь ласка, заяву. Навіть якщо він написав заяву, це все сталося, і, не дай Бог, з пацієнтом сталося, і він констатовано смерть мозку, то при наявності заяви все одно ми будемо питати дозволу родичів, тому що, ну, все одно, да.
То останнє слово все-таки за родиною.
Якщо б в нас діяла презумпція згоди, можливо, тоді би, да, ми б не запитували. А так ми по-любому будемо питати згоду родичів на експлантацію органів для трансплантації далі.
Мені здається, зараз останні кілька років в українському інформаційному просторі якось більше інформації ось про це посмертне донорство. Можливо, і більше згод від родичів також є, чи поки немає такого?
Є, да, більше згод є, і, ну, просто ми не були досвіду спілкування з родичами для того, щоб вони почали довіряти лікарям.
Тому ціла кампанія, які були з 90-х років і говорили про чорних трансплантологів, які десь там в підпіллі можуть виконати якусь там трансплантацію. Ну, по-перше, для того, щоб виконати банальну трансплантацію нирки, задіяно біля 30 чоловік. Тому знайти команду з 30 чоловік, який нікому ніде нічого не розкаже, не скаже, і це не стане в достояння спільноти, ну, майже неможливо. Тим більше оснащення, яке необхідно для виконання цієї процедури, воно, скажімо, досить дороговартісне, складне і в звичайному десь приміщенні підвальному поставити його досить-досить складно сьогодні, в теперішні часи. Тому пацієнти почали довіряти, пацієнти почали розуміти, що те, що відбувається, воно під пильним контролем держави, якій можна також довіряти, і пацієнти розуміють, коли дають згоду, що це дійсно спасе життя комусь, кому вже неможливо, крім інших методів, крім трансплантації, допомогти.
Олексій Олексійович, користуючись тим, що ви у нашій студії, хочу обговорити ще одну не менш важливу тему. Є така статистика, що 30% пацієнтів урологічного відділення – це пацієнти з онкологією.
Угу.
Ну, як на мене, досить високий відсоток. Які фактори ризику? Чому ось такий відсоток високий?
Ну, на сьогоднішній день ми переглядаємо своє бачення факторів ризику. Ми вважаємо, ну, загалом медична спільнота вважає, що є якась предрозположеність організму до розвитку того чи іншого захворювання, і лише шкідливі фактори чи якісь інші спусковим крючком для того, щоб проявилася та чи інша хвороба. І на сьогоднішній день досить потужно розвивається лабораторна ДНК-діагностика предрозположеності до онкологічних захворювань. На сьогоднішній день в Україні також є можливість пройти ці тести. Вони, на жаль, виконуються лише в приватних лабораторіях, вони не дешево коштують, але це дає можливість в сукупності з анамнезом, з родинними якимись історіями, які детально лікар вияснить, плюс ще ДНК-діагностика дасть можливість зрозуміти, які органи найчастіше в цій ситуації можуть бути вражені онкологічним захворюванням, і тому цілеспрямовано можна над цим працювати. Потім є лабораторні тести, які вказують, що скринінгові дослідження, які можуть вказати, що треба тут посилити обстеження і шукати злоякісне захворювання. Наприклад, для урологічних пацієнтів найбільш розповсюджене це визначення простатоспецифічного антигена, який може вказати, що от є проблеми з передміхуровою залозою у чоловіків. Тоді виконуються дороговартісні обстеження, потім малоінвазивні процедури, які підтверджують або виключають цей діагноз. І це можна ставити на ранніх стадіях. А на сьогоднішній день онкологія на ранніх стадіях – це не вирок, це звичайна хронічна хвороба, яку можна також лікувати, як, наприклад, там, не знаю, там, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу. Вчасно пролікована онкологічна патологія дає можливість одужати пацієнту.
Які напрацювання в лікуванні онкології урологічного відділення? Це оперативні втручання, так? Вони також малоінвазивні?
Так, да, ми переважно більшість оперативних втручань з приводу онкологічної патології виконуємо малоінвазивно. При захворюванні сечового міхура простати це трансуретральна резекція, при захворюваннях нирки, от до вас я приїхав, виконали лапароскопічну резекцію нирки при пухлині. Пацієнтки, яка прийшла обстежувати щитовидну залозу, але обстежили її нирки, виявили невелику пухлину 3 см з трьох розрізів діаметром по 1 сантиметру, загалом це виходить там 4,5 см розміри. Ми провели таку унікальну операцію, ми це робимо власними силами. І на сьогоднішній день, якщо буде все ідеально нормально, вона на третю-четверту добу піде додому після такої складної оперативного втручання. Тому що сам об'єм операції виконаний належним чином, немає великого розрізу на тілі, і це дає можливість швидко пацієнтам одужати і піти додому. Лише такі розширені оперативні втручання, як там радикальна цистектомія, виконуються поки відкритим шляхом, тому що це досить складна така процедура, тривалість операції від 6 до 9 годин. От. Але, в принципі, ми опанували всі інші ендоскопічні методи, і на сьогоднішній день ми виконуємо все те, що виконується у світі. Далі у нас є можливість призначати деякі препарати для лікування після операції і постановки діагнозу. І в певний період і в певній кількості випадків ми відправляємо пацієнтів на консультації і подальше лікування в протипухлинний центр, де на високому рівні пацієнти обстежуються, проходять лікування після нашої діагностики і далі повертаються до нас на контроль.
Якою має бути профілактика урологічних захворювань, зокрема і онкологічних? Як часто потрібно проходити огляди і кому звертати увагу більше, можливо, вік, стать має в цьому значення?
Так, є обстеження пацієнтів, які мають певний цілий комплекс, і це залежить від віку. Скажімо, до 40 років онконастороженість, в принципі, в урології вона не така велика, хоча якщо в анамнезі були у родичів захворювання передміхурової залози, сечового міхура, нирок, то вже з 40 років необхідно провести необхідні певний період обстежень. Ближче після 55 до 75 ці обстеження повинні бути частіші, більш ретельними, так званий чекап організму. І туди обов'язково входять пухлинні маркери, туди входить обов'язково ультразвукове обстеження. І при виявленні якогось, скажімо, підозри виконати або комп'ютерну томографію, або магнітно-резонансну томографію. І після цього обов'язкова консультація лікаря. Чому? Тому що на сьогоднішній день лікарі, які ведуть прийом в діагностичних центрах, ультразвукова діагностика, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна, вони чітко пишуть, що заключення не є діагнозом і вам треба звернутися до лікаря, тому що комплекс обстежень, який включає і методи візуалізації, плюс лабораторія, плюс збір анамнезу, мають велике значення в постановці раннього діагнозу і правильного діагнозу. Тому обов'язково з цим заключенням треба звертатися до лікарів. Я би радив звертатися не лише до одного лікаря, а почути думку іншого лікаря. В принципі, якщо лікар розуміє, що від його рішення залежить здоров'я життя пацієнта, він ніколи не буде ображатися на пацієнта, який шукає і іншу думку. І це нормально, це правильно. І іноді лікарі повинні спілкуватися зі своїми колегами, у яких є там або більший досвід, або інший досвід, наприклад, виконання інших оперативних втручань. Це важливо. Для пацієнта, в першу чергу, це десь можливість зберегти роки життя і правильно встановлений діагноз.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую, що завітали.
Дякую. І вам дякую.
Глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Будьте здорові!». До наступних зустрічей.